Та матюкнись ти нарешті!
Ах ти ж!
Так, я лікар-гінеколог і кажу це абсолютно серйозно. Бо коли ти стримуєш емоції, організм бере цей удар на себе. Ти не казала, що зла і болить живіт. Ти стримала сльози, і з'явився П М С. Ти всміхнулася, коли хотілося кричати, і тіло кричить замість тебе. Коли ми постійно тримаємо себе в руках, тіло починає стискатися. І цей хронічний спазм живе роками. У м'язах таза, у животі, у гормональній системі. В результаті болючі менструації, апатія, безсоння, тривожність та зниження лібідо. І ми думаємо, це гормони, а це невисловлені емоції. Твоє тіло не ворог. Воно просто говорить за тебе те, що ти не дозволяєш сказати сама. Плач, кричи і навіть матюкнись. Але якщо біль вже говорить замість тебе, значить, пора прийти до лікаря. Якщо ти впізнала себе в цих словах, не чекай, поки тіло закричить болем. Я допоможу знайти, що саме воно хоче сказати, і повернути тобі легкість у тілі. Запис до мене через direct. Тіло пам'ятає все, але ти можеш навчити його відпускати.